Всім привіт! Всім привіт з Одеси. В Одесі, як ви бачите, іде такий мокрий сніг. Він всю ніч у нас ішов і зараз іде. Болото, слякоть. Привоз сьогодні не працює, санітарний день у них. Вони вже завтра будуть вас чекати, але я вам сьогодні все одно покажу трошки з привозу. Бо я була на вихідних, буду показувати вам. Ось. А це наш привоз, там он молочний корпус. Там тут молочний корпус, і це такий довгий-довгий. Так, а це трамвайчик поїхав п'ятерочка в Аркадію. Такий дов- довгий-довгий. Це я біля привозу. Буду їхати додому. Це в нас Пантелеймонівська вулиця. А це такий довгий привоз. Ото вдалині видніється н- е, новий привоз. Там золото на першому етажі, а там одяг, взуття. Так, ще якийсь поїхав. Це парк Шевченка, трамвайчик двадцять восьмий. Людей по місту дуже мало, та й трамваїв дуже мало. Так що такі діла. Яка погода у вас? Бо в нас ось сніг мокрий мете, не закінчується. Що, зайшла я на, до привозу, в общем, привозна вулиця. Дивіться, привоз закритий, всередину не зайдемо. Це старий м'ясний корпус. Але тут, дивіться, продають. Машини їздять. Ці павільйони працюють. Хто скуповується. Так, там грузинська пікарня. Ну, ось щось продають тут на землі. Ну, не на землі, на асфальті. Бачите, сніг, чи видно той сніг, чи ні? Ну, сніг іде. Так, цибуля двадцять, помідори, огірки, картопля. О, тут під навісиком ось дивіться. Яблука, мед, гарбузи. Чим такий привоз сьогодні. Середина не працює. Так, ціни на привозі. Дощ, сніг, тридцять п'ять гривень картопля, редька чорна п'ятдесят, зелень по десять гривень, любий пучок, дивіться в нього, без різниці, сорок гривень яблука, грибочки такі дрібненькі, сто двадцять. Так, що тут іще в нього? Редисочка, бананчики.
Що Привоз, так сказати, працює. Ідемо, ідемо. Дивіться. А то машина виїжджає, там Преображенська вулиця. Так. Щоб хоч мене не обризкали. І ось, дивіться, фруктовий пасаж. Арочка така ще одна є. Ви сюди заходите. І перший ряд буде це одяг і взуття. Ось перший ряд. Зараз покажу. Правда, сьогодні воно все закрито. Тут тапочки спочатку продають всякі. А цей рядочок буде отак ось, він проходитиме. Взуття. Сюди повертаєте наліво, і там стоять дівчата. Валя, е, курточки. Хто там іще? Олександра взуття, чоловіче, жіноче, дитяче. Е, дівчата Катя з курточками чоловічими, світерочками. І, і Альонка, де такі люксові в неї товари, світшотики всякі. Чим будете знати, ось сюди заходите в фруктовий пасаж. А там торговий центр «Острів». А ось новий привоз. Даже ось можна через новий привоз вийшли і зайшли в арочку. Фруктовий пасаж. А взагалі на привоз можна тут заходити ходів, мабуть, вісім. Дуже багато ходів. З різних сторін можна в нього заходити. Просто, просто агромезний. А я йду на тролейбус і поїду вже додому. І покажу вам ще, що там я на вихідних знімала. Погода така, скажу вам, сиро. Вроді би вітра немає такого, а це цей дощ, сніг, дощ, така сирость, неприємна погода, болото. Раз вже на привозі покажу вам рибний ряд. Не знаю, чи він сьогодні працює чи ні, але бачу відкрито вхід. Так, працює сьогодні. В понеділок вони, значить, працюють. Просто хтось питав, по чому креветки на привозі варені. Зараз вам покажу. Так, креветулечки. Королівська, дивіться, триста дев'яносто, хвостики п'ятсот п'ятдесят, навіть є триста п'ятдесят п'ять. І варені креветочки, починаючи від двохсот п'ятдесяти гривень, триста вісімдесят, чотириста п'ятдесят і сама крупна чотириста вісімдесят п'ять. Ну, приблизно у всіх ціни одинакові, плюс-мінус. Там десять-двадцять гривень може. Ось морський коктейль двісті п'ять, я бачила по сто вісімдесят. Рибка, мінтай сто п'ятдесят п'ять, а хек, хек у них по чому? сто п'ятдесят вісім. В общем, такі ціни. Рибний ряд працює. Шикарна королівська креветочка Еквадор. Пишуть, дивіться, на льодіку, як гарно виложено. Навіть можна вибрати любу. Шикарно, дивіться, свіжайша прям. Так, скумбрія.
сто дев'яносто і хек сто п'ятдесят вісім. І корка, подивитеся. І будете в курсі цен на привозі. Щучка, дивіться, вісімсот гривень. А скільки там? двісті п'ятдесят грам, вісімсот гривень. Це червона ікорка, це шаланда. В общем, в общем, в общем, що тут ще в них є? Це імбір, кілограм, сто гривень імбіря. Це тут дівчатка з краю стоять перші. Ну, їх теж креветочки. Ось креветочки, дивіться, триста п'ятдесят і погнали. Знаю, ви любите рибку таку копчену. Тому подивимося ціни. Дивіться, то хто в нас окунь. Рулетик тисячу гривень кілограмчик. Тунець сімсот вісімдесят, масляна дев'ятсот вісімдесят. Мартін, який з'явилась риба, не було вроді би. Вомар, хто любить, це дуже вкусна риба. Барабулечка така, дивіться, триста десять, корюшка є. Ну, і тьотя Соня. Стоїть тут, всі її натирають, хто за що. І я щас трошки потру, і я потру, руки замерзли. Стоїть, зустрічає одеситів, гостів міста. Так що приходьте на привоз. Якщо не подете, не попадете, ем, фрукти, овочі, ви попадете в рибний ряд. Тут шикарний ряд, такий здоровенний корпус, дуже класно, всього. Всього багато, і салатики, всякі нарізочки, рибка різна. Шикарно просто. Продається матіас сто сімдесят п'ять гривень за кілограм. Тут не поштучно, як на тому привозі. Тут, ну, він такий трошки, дивіться, трошки побитий якийсь. Невеличкий такий. А там на привозі іменно такі крупні рибинки. Скумбрія сто дев'яносто, ну, хек скрізь сто п'ятдесят вісім. Є мойва, хто любить пожарить, ну, вона така жирна, сто двадцять п'ять гривень. Салака сімдесят п'ять гривень кілограмчик. І кілька балтійська вісімдесят п'ять, така заморожена, дивіться. А, і пряночка є сто двадцять гривень кілограмчик. А, і кусочки малосолки продаються тридцять п'ять гривень сто грам. Все, приходіть на привоз. Всім гарного дня.
Зупинка вулиця Паркова.